Андрій КОВАЛЕНКО на прямому зв'язку, це лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації. Наші вітання вам.
Доброго вечора.
Вітаю вас.
От щойно Олена фактично дві маніпуляції Путіна зачитала. Одна, ну, про перемовини, що вони ніколи не відмовлялись, а друга про те, як він називає нашу операцію на Курщині провокацію. Він же ж там які епітети використовує, так максимально знівелювати, да, ті негативні наслідки, які є. Інститут вивчення війни теж окремо аналізував ось ці маніпуляції Кремля і Путіна як у представника, уособлення, так, всього цього кремлівського шоблства. Таким чином намагаються вплинути на населення своє і показати, що ні, це нічого, типу, ну, 1300 квадратних кілометрів, то не нічого, то нема в цьому проблеми. І ці маніпуляції, мовляв, Інститут вивчення війни каже, вдаються. От давайте проаналізуємо, до яких ще маніпуляцій от за останні, ну, мабуть, пару тижнів, так, активно вдається Кремль і Лілі Путін.
Ну, головна маніпуляція – це історія про мир, звісно ж, тому що насправді Росія не хоче миру, Росія хоче капітуляцію України. Бо ті умови миру, які висуває Путін, вони загарбницькі, вони не прийнятні для України. Єдина країна, яка хоче миру дійсно в цій ситуації, це Україна. Бо насправді Україна ніколи не говорила, що прагне включати в свій склад територію Росії, які контролює зараз Сили оборони. На відміну від Путіна, який вписав Конституцію Росії, там Донецьку, Луганську області, Запорізьку, Херсонську, да, відповідно. Тобто це ключова різниця, і ця історія про мир, вона тягнеться ще з Радянського Союзу. Радянський Союз теж був за мір во всьому мірі, але постійно втручався в справи інших країн і будував найбільшу кількість танків загалом ледь не у світі. Тому це все КГБшна ця от історія про мір. Інша тема – це демонстрація того, що ситуація в Курській області дрібниця. Відповідно, вони, на жаль, їм вдалося втримати інфополе поки що з Курською операцією для умовних віддалених від прикордоння регіонів Росії. Відповідно, у віддалених регіонах дійсно взагалі не сприймають ситуацію на Курщині як щось жахливе і страшне. От. Але ближче до Курська, до Білгорода міняється динаміка. Відповідно, в прикордонних регіонах Росії дуже незадоволені цим. І За певними опитуваннями соціологічними, які вже публікувалися, які проводилися в Росії методом телефонних дзвінків, зокрема, вони відзначили певне, скажімо так, скорочення підтримки Путіна, але не велике, да, на 3%, але принаймні це дані на серпень. Відповідно, в рамках там певної похибки російська пропаганда ситуацію досі втримує. Але питання в іншому, скільки ще російська пропаганда зможе її втримувати, якщо, наприклад, те саме відбудеться у Воронезькій області, якщо те саме відбудеться у Білгородській області, а якщо інтенсивність, вона зростатиме ударів по інфраструктурі Росії дронами і не тільки дронами зі сторони України зростатиме, це неминуче просто. Зараз просто війна йде таким чином, що Росія хоче примусити Україну до капітуляції ударами ракет і створенням умов, знаєте, несприятливих для життя в Україні, як Путін думає, для українців. А Україна вибиває стратегічну певну інфраструктуру, як воєнну, так і там нафтопереробку, і, в принципі, енергетичну також в Росії. Це тільки динаміка зростатиме, Росія дуже велика країна. Інформаційно, як це утримувати, ну, у них будуть значні проблеми з цим. Я не кажу, що нам буде легко, я кажу, що для росіян багатьох інформаційно, в тому числі, їх чекають певні потрясіння в майбутньому, особливо коли інтенсивність ударів досягне такого, знаєте, результату значного, коли світло буде у росіян все менше і менше в оселях у певних регіонах.
Пане Андрію, ось такі різні заяви від однієї і тієї ж людини, вони виглядають як така публічна біполярність, тому що спочатку він говорить одне, потім інше, намагається відсторонитися від всього, що відбувається в Курській області. Чи можемо ми сказати, що потихеньку довіра, рейтинг і ставлення до Путіна, вони змінилися не в кращий бік для нього, і це потрібно стримувати. В Кремлі поки що не знають, яким саме чином, але створюють видимість, таку картинку, маніпулюють і говорять про те, що все нормально, ситуація під контролем.
Ключове те, що свідчить про те, що в певній мірі Путін місцями нервує, і всі його радники, і вся його команда певним чином дала йому пораду їхати вперше за 11 років у Грозний, от, відвідувати Беслан. Це місця не просто, да, там якісь сакральні, там місця трагедії.
Для когось так, пане Андрію, але точно не для Путіна.
Да, це історія про, будемо казати, етноси. Да? Відповідно, у Кадирова, попри все, Є значний інструмент влади, звісно, ця людина заробляє на путінському режимі, але ця людина показала, що вона не буде вписувати значну частину своєї армії безпосередньої, да, Ахматівської армії, у провал ФСБ у прикордонні Курської області. Відповідно, Ахмат в потрібний момент відійшов і не давав, скажімо так, не йшов на смерть за інтереси, за крісло Бортнікова, яке очолює ФСБ безпосередньо. І після того, як Ахмат не мав, знаєте, там, не задіював значні ресурси на Курщині, Путін поїхав до Кадирова. Щось змінилося з того, ну, це потрібно питати, звісно, в розвідки, чи збільшилась кількість ахматівців, але принаймні великих перемог з їх сторони, да, там не з'явилося. Відповідно, для Росії головне зберегти баланс безпосередньо етнічний. Міжетнічні конфлікти – це те, що може зруйнувати зсередину Росію, якщо певним чином Путін втратить почуття, знаєте, для еліт російських, вони не будуть його сприймати як сильного лідера. Відповідно, ці от візити, плюс демонстрація зараз у Монголії, те, що його там принаймні не затримали, да? Таким чином він намагається показати, що він досі лідер, навіть попри ситуацію на Курщині, і що, умовно кажучи, його стратегія працює. Відповідно, але для цього йому довелося зробити певні зусилля, що вже свідчить про те, що швидше за все певні хитання з'явилися.
Пане Андрію, а що відбувається з російською пропагандистською машиною? Просто в силу професії доводиться ж їхні брехня теж дивитися, аналізувати. І там якось все таке старе, одноманітне, ну нічого нового. Про Сполучені Штати у них, ну, знову зразки біоматеріалів вивозять якісь, але цього разу вже через Молдову з України. Там по Україні у нас от виявляється, це все брехня я зараз глядачам кажу, це все брехні кремлівські я зараз цитую, то майте це на увазі. Олена Зеленська, виявляється, закликає жінок там до лав ЗСУ служити. А президент Зеленський знову десь там маєток 500 разів купив. Це теж все от кремлівські ці брехні. Збройні сили України безчинствують. Це, от, і воно все старе. Ну, от, ядерна знову небезпека десь там на Рівненській АЕС. Тобто, ну, от нічого нового. Платівки одні й ті самі. Їм чогось бракує, вони, ну, все зламалась пропаганда Russian.
Тут потрібно розуміти, на яку цільову аудиторію це працює. Це працює вже навіть не на найпримітивнішу російську аудиторію. Вони розганяють історію про ядерну загрозу на Близький Схід, зокрема. Вони розганяють історію про маєтки президента, яких немає насправді, які він не купував, і те саме про Олену Зеленську, на англомовний X, там, де вдається, в Африку, зокрема, розганяють, там, де, умовно кажучи, конкурують з Україною щодо постачання зерна, і в тому числі загортають ці фейки навіть в історію про те, що фактично Україна ледь не органи продає цивільних з Суджі. Відповідно, це все на міжнародну аудиторію, примітивна інформація, там, де, умовно кажучи, інфопростір.
Так, на такій важливій темі зв'язок з Андрієм Коваленко дав тріщину. Ми як встановили?
Не виключено, що в нього зникло світло, а ми розуміємо, що всі живемо в таких умовах,
Відновили? Можливо.
Алло, в мене світло зникло, тому...
тому це ми так і зрозуміли, пан Андрій, якраз саме коментували, намагалися вас знайти, але вас немає візуально, тільки чуємо, так.
Але чуємо.
Та, якщо можна, продовжу.
Давайте.
Відповідно, це не інфопростір, там, де не насичений інфопростір інформацію про ситуацію в Україні і про війну безпосередньо, там вони за рахунок своїх мереж насичують його цією фейковою інформацією, щоб конструювати уявлення про Україну виключно ось таке, яке вигідне Росії. Відповідно, у нас просто не завжди вистачає ресурсів в Україні для того, щоб працювати настільки широко, як Росія, оскільки Росія насичена великими грошима на пропаганду безпосередньо, і у них мережа вибудована ще задовго до грузинської війни 2008 року. Вони будували цю мережу.
Пане Андрію, а з приводу того, як працюють над мізками російські пропагандисти, працює ціла машина, і це не є таємницею для вас особливо. Що відбулося? З початком навчального року по всій території Росії було запроваджено в школах уроки пропаганди. Це такий собі курс «Основи безпеки та оборони вітчизни», розрахований він на підлітків у віці від 15 до 18 років. І у такий спосіб буде продовжуватися мілітаризація суспільства, починаючи вже з таких, ну, вже дорослих, але ще дітей. А що робити з цим? Наскільки це потужне фінансове вливання, ідеологічне, і якими будуть наслідки? Це будуть нові армійці, які прийдуть нас вбивати завдяки тій пропаганді, яку будуть нести викладачі, представники засобів масової інформації, влада російська.
Це спроба, відповідно, відтворитися, спроба режиму Путіна відтворитися в головах наймолодшого покоління своєї країни. Відповідно, ця мілітаризація дітей, вона відбувається з 2014 року. У них безпосередньо головним символом раніше була колорадська стрічка безпосередньо, відповідно, побєдобєсія.
часів Другої світової війни. Зараз це розбавилося історіями про зетку, да? Про Z, СВО і нових героїв Росії. Відповідно, вони відсувають трошечки назад ось цих діди воювали, відповідно, з'являються у них так звані нові герої для школярів. Відповідно, але якщо подивитися в історію, це вже все було безпосередньо нацистська Німеччина, ну, Італія, в тому числі фашистська. Це все було і здавалося, що перемогти це жодним чином неможливо. Перемога над всією цією ідеологією, пропагандою здобувається одразу практично після капітуляції режиму безпосередньо. Відповідно, воєнна поразка Росії і воєнна поразка саме режиму Путіна безпосередньо і зміна підходів до, знову ж таки, не буду казати пропаганди, а зміна шкільної програми і інформаційного простору безпосередньо всередині Росії за декілька років після завершення війни, воно дасть, знову ж таки, ефект позитивний і дуже швидко вдасться очистити голови цього покоління від цього сміття, відповідно.
Пане Андрію, буквально пару хвилин у нас ще залишається. Хочу спитати про те, а як нам, ну, у цій війні інформаційній не тільки протистояти, а й активно наступати на ворога. Ну, враховуючи рівень промитості мізків, нам потрібно як діяти? Мімікрувати під нього? Ну, от фейки про Путіна, про там Мішустіна, про решту ось цих от посіпак. Яким чином нам потрібно впливати на оцю російську біомасу? Що лити їм у вуха?
Одна з історій, там є декілька рівнів впливу. З одного боку, це, знову ж таки, альтернатива режиму Путіна. Безпосередньо краще створити декілька альтернатив. З одного боку, будемо казати, РДК як альтернатива, росіяни, які воюють зі зброєю в руках. Інша альтернатива – це опозиція, яка проживає в Європі, яка проти режиму Путіна, але яка за якийсь мирний план заміщення цього <laughs> режиму. Я в це не вірю, але все ж таки це як один з варіантів інформаційної роботи. Ще один варіант – це резонування російських проблем безпосередньо, які існують, зокрема міжетнічних конфліктів всередині Росії, відповідно через доступний інструментарій. І знову ж таки підтримка, умовно кажучи, ну, будемо так казати, да, буряти у нас асоціюються з злочинами у Бучі, але все ж таки буряти могли бути доволі багаті без Росії. Відповідно, нам потрібно шукати тих людей, які проживають, а вони є у західних країнах, і відповідно з їх допомогою намагатися впливати на безпосередньо населення, яке живе в Росії. Це доволі тривалий процес, системно до цього потрібно підходити. Якщо воєнним чином не вдасться, а я в це не вірю, я вірю в те, що вдасться, і режим Путіна воєнним чином Зазнає поразки. Але якщо говорити виключно про інформаційну роботу, то системна робота протягом багатьох років може призвести до певних результатів, зокрема, вплив, знову ж таки, західної культури, вплив японської культури місцями на території Росії, китайської культури, навіть південно-корейської культури. Він змушує молодь безпосередньо певних, будемо казати, майбутніх республік на території Росії відчувати себе не зовсім росіянами, а відчувати себе людьми, приналежними до етносів, да, до тих націй, які проживають на цій території, цікавитись більше своєю культурою. Відповідно, декілька рівнів цієї роботи і головне розуміння безпосередньо нашими західними партнерами, що ми маємо в інформаційному просторі атакувати, а не тільки аналізувати, як працює російська пропаганда, може призвести до дуже позитивних наслідків в майбутньому.
Пане Андрію, ми дякуємо за те, що були з нами, і за те, що лишилися навіть попри відсутність світла. Нагадаємо глядачам, це був Андрій Коваленко, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації. Говорили про російську пропаганду і як протистояти цьому явищу, як суцільному злу.